Доброго вечора, ми з України. Я вас вітаю, мої любі. І знову наша рубрика «Рукавичка». Тут як тут, все, що за поребриком робиться. Дивимося, що робиться в тому теремочку, що в них там сталося, які там новини, про що ми не знаємо, про що нам не повідомляють, бо нам цікаво. І так, мої дорогенькі, що там наразі робиться? Ви знаєте, я бачу тут... <clears throat> а, мені здається, що наша радість а, кипить, верніше, у них кипить, отшельничество тут у них пішло, і втрата, втрата чогось. Тут, мені здається, мої дорогенькі, якщо я не помиляюсь, те, що я бачу, головного їхнього, не буду його називати, таке враження, що його відсторонили. Вірніше, навіть не відсторонили, а не все йому розказують. Наша перемога, а в них, ви бачите, готуються до, вірніше, це навіть не готуються. В них наразі ситуація, яка була нещодавно. У мене чомусь таке враження, що це через те, що Херсон. А, бачите, ситуація повертається, тобто не в їхню користь, тому що це е, карта вогняна, карта швидкості, тобто дуже швидко прийшлось тікати. Це втеча. Тут я бачу втечу. Через те, що наші зайшли, а, а, їм прийшлось тікати. Тепер, ви бачите, а, вияв, виходить так, що цей оркостан почав ізолюватися ще більше. Ізоляція. Ізоляція, ну, можливо, цей сидить у бункері, чомусь у мене таке враження. Ось, і злість. Я тут відчуваю злість. Зараз ми подивимося. Їхні наступні, ага, злість, отчаяние. Бачите? До последнього солдата, виявляється. Угу. Неможливість а, далі рухатися. Пере, наші перемоги, мої дорогенькі, їх призвели до втечі, дуже швидкої втечі. Це не бул, це були здані території. Це не було жест доброї волі. Ось, а бункерний, він, мені здається, він ізольований. Я тут бачу ізоляцію. Ще раз я це заберу. Я бачу його ізоляцію. Він не знає таких усіх новин. М-м.
Від нього приховують, йому порційно дають інформацію. Він без інформації зараз сидить. Він або до нього ще це не дійшло, або він там, я не знаю, здох чи при смерті. Ось. А це ситуація наразі на, ем, на Росії. Бачите? Ось це ситуація на Росії. Це навіть не таролог зрозуміє а, обмеження, блокади. Е, вони вийшли зараз звідти. Куди йти далі? Ви бачите, у них немає зараз направлення, що робити, куди йти. У них плану немає. Це безплановість, це потеряність, це е, отчайдушність, отчаянність, все пропало, абсолютно все пропало по цим картам. І набили собі шишки. Ось так. Ось так. Зараз подивимося, все рівно нам треба знати, що вони збираються робити далі від, ці, від цих в лапках перемог. Що вони збираються робити далі. До речі, я не знаю, чому YouTube в мене з самого початку е- обмежує ось ці відео «ТЄРЄМОЧЄК і рукавичку». Ці два, ці дві рубрики. Він її обмежує. Але, ви знаєте, мені плівати, я буду все рівно говорити те, що в мене в голові, на язиці і карти, що показують. І так, їхні плани наступні. Це у них отчаянність, розгубленість. Ви знаєте, у мене така фраза пішла: хто куди, а ми к зайцям. Тобто ховаються. Але що далі? Що далі? Що далі? Ну, ви знаєте, тут у них ідуть протиріччя щодо України. Ось це наша Україна. В них немає спільної а, думки стосовно цього. Я так скажу, як я це бачу і розумію. В них зараз оце, це, це хаос називається. Хаос, хаос, я не знаю, як правильно. Хаос, так? Хаотичне і невпопад. Е, немає серйозності, немає злагодженості, немає е, в одну точку, щоб іти. Розумієте? Таке враження, що в них іде абсолютно все невпопад. Е, думки розбігаються, немає злагодженості. А Україна, ви бачите, це йде мудрим шляхом. Це є мудрість, це наша Україна. А вони не можуть пробитися, не можуть. У них, бачите, застопорилося. Багато хто, я так відчуваю, що багато хто розуміє, що втрачають свою матушку, Рашляндію і а, хочуть втримати, зберегти хоча би те, що залишилося. До речі, ходять такі чутки, мені здається, навіть на російському телебаченні е, хтось виступав і сказав, що а чому українці не можуть піти на Москву? За сутку, півтори вони можуть бути через Білгород, Курськ, якось там, я так зрозуміла, можуть піти на Москву. Ви знаєте, це може бути і це паніка ось ця. Багато хто з них дивиться телевізор і чув це. І показують наші блогери так само військові, журналісти, що їхні військові так само в отчаянні, і тепер їм треба переживати за Крим. Бачите, оце теж може бути, от зараз мені прийшло, що це може бути, як би втримати Крим. Ось, але в них немає злагодженості, у них немає поводиря. Ми дивилися, що того дядюшку Пу, що його дідушку, що його ізолювали. Або він сам себе ізолював, можливо, у нього зараз здоров'я знову неважнецьке. Але моментально через ось цей ота, через цю карту, вірніше, ось а, е, розгубленість, а, е, хто в ліс, хто по дрова, це, знаєте, оця басня їхня Крилова випливає зразу. Хто іде е, щука, лебідь і рак. Хто куди? У них немає злагодженості. Деякі з них намагаються втримати м, хоча б те, що є, що в них залишилося. У них нуль, по нулям. Ось. Е, і так, що у них з зброєю, що у них взагалі становище е, саме їхньої матушки, як у них там справи е, стосовно зброї і взагалі. Ну, плачевне состояние, бачите, тому і не при... моментально немає прийняття рішення конкретного, що робити. Невизначеність у них іде. І ось карта військових, так? І тут іде наполовину. Ця карта теж говорить п'ятдесят відсотків, і ця карта говорить п'ятдесят відсотків. Тобто в них після Херсону залишилося менше людей, тому що це ресурс, це може бути і військовий ресурс, може бути і людський, тобто особи, тіла, бачите, е- обмежені в рухах, тобто каліки полишалися, тобто поранених багато, хто загинув і тому подібне. Ось, зараз нема чим, конкретно нема чим. Їм треба, ми бачили сьогодні вже в попередньому, що треба накопичувати, знову накопичувати. Тобто до великих масштабних якихось ем, рухів вони не можуть наразі йти. Куди? Чим? Нема чим. І так, і так, е, давайте запитаємо, чому би ні? Чи підуть наші на Москву? Можливо, покажуть, в якому процентному цьому. Ну, якщо ті рашки ті говорять про це, стопроцентно наші теж говорять. Ні, поки що ні. Ні, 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 ні. Не буде цього, мої дорогенькі, я вам скажу чого. Помсти на не буде, поки що не буде. Але є багато хто про це думає. Бачите, про помсту. Є багато хто про це думає. сорок відсотків, ну нехай буде половину. Половину здравомислящих кажуть, нам того нафіг не треба. Вибачте, що я так виражаюся, але багато хто каже, ні, нам цього не треба. Бачите, наші теж розбігаються. Хтось би хотів, а хтось каже, краще нам не треба. Е, і, ну, я скажу свою думку, нам треба свою державу зараз, а вони пішли лісом. Нехай вони самі розбираються. Ми не будемо їхню а, владу своїми силами, це великі втрати для нас. Не будемо їм знімати владу, нехай вони роблять самі. Це а, рашка, це їхня справа. А нам треба своє – вигнати ворога, звільнити всі свої території і почати відбудовуватися. Нам потрібні ресурси, мої дорогенькі. Я бачу по цим картам, що дехто так, дуже навіть злість є. Бачите, це е, відомстити. Дуже багато є таких, хто хоче. Ну, дуже багато є таких. Але все рівно вони знають, що нам треба далі боротися за своє. Не за їхнє, а за своє. Тому е, протиріччя тут. Не буде, мої дорогенькі, поки що не буде. Можливо, через е, декілька років, можливо. Ну, я не бачу зараз. Е, я так скажу, моя думка, я відчу... як я відчуваю, я вам скажу, а ви просто послухайте. Я відчуваю, що можуть е, летіти ракети в ту сторону. Але я не відчуваю, що наші підуть е, Своїм ходом. Цього я не відчуваю, поки що ні. Це безглуздо, трошки безглуздо, тому що у нас не звільнені ще території, ось, і нам треба відбудовувати. Нам кожна людина е, потрібна. Е, ось, ось так я, це моє бачення. Моє бачення, як я відчуваю. Трошки думаю логічно, трошки е, думаю, як би це сказати, е, інтуїтивно відчуваю. І так, мої дорогенькі, зараз візьмемо наш маленького принца і валер'яночку. Підсолодити. Давайте, чим він нам підсолодить. Тому що новини хороші останнім часом. Я розумію, мої дорогенькі, дуже великі втрати в нас. Повірте мені, великі втрати. Шкода кожного. Я дивилася в Instagram, дуже багато відео відкладали, як викладали наші військові. Ви знаєте, жаль за кожного військового, за кожного ем, взагалі, не тільки військових, а шкода наших цивільних людей так само, наших громадян. І так, мої дорогенькі, давайте чимось заспокоїмось, чимось якусь надію, може, нам маленький принц дасть. Ось, і ні в якому разі назад, тільки вперед. І так, дивіться, що нам дає маленький принц. Переміни. Ви знаєте, що я тут побачила? Переміни у державі. Саме в державі, саме, саме в установах. Дуже важко вони йдуть. Дивіться, бачите, я, я тут бачу, як ось всякі такі посадовці, для них ось ця карта переміни йде. Тобто вже почав крутитися цей гвинтик, тобто на старті. Зараз ось тим, у кого файні місця, хто добре пригрівся у державних установах, я маю на увазі у всі, які підлеглі до офісу, ви знаєте до якого, усі вони під, ну, я би не сказала загрозою, але їхні місця починають хилитатися. А тут може бути, ви знаєте, і звільнення, і покарання, і викриття. Тут може бути дуже... Це карта непередбачуваності, розумієте? Але для них усіх, хто привик, як за Совєтського Союзу, файно гойно жити, е, за собою, знаєте, аж крісло так приросло до сраки, що аж не годні встати, е, ширші, як довші і тому подібне. Розумієте, що я маю на увазі? Оці всі мордаті, які там сидять е, у головних цих офісах і нічого не роблять.
Не, не хочу виражатися. Ось, для них ідуть переміни. Тобто для простого народу буде полегшення. Але це не так швидко. Бачите, це все йде поступово, тому що це все монети, і це все йде так. Не все зразу, мої дорогенькі. Наберемося терпіння. Люблю, цілую, обнімаю. Мирної вам ночі, мої дорогенькі. Бережіть себе і хай вам щастить. На все добре, мої любі.